Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо таку цікаву тему, як поділити одну земельну ділянку на дві. Перш за все, необхідно зазначити, що підставою поділу земельної ділянки є засвідчена нотаріальна заява власника земельної ділянки та розроблена землевпорядною організацією технічна документація на поділ земельної ділянки. Якщо власників земельної ділянки декілька, спільна часткова власність між співвласниками, то в такому випадку укладається нотаріальний договір на поділ земельної ділянки між співвласниками. Тому можна виділити такі основні етапи поділу землі на е, дві. Перший етап. Залежно від кількості власників та подальшого розділення землі готується заява власника на поділ або договір співвласників. Другий етап – укладання договору із землевпорядником, ну, землевпорядною організацією. Далі створення технічної документації на окремі частини ділянки. Після укладання із землевпорядником договору на виготовлення технічної документації поділу е, ділянки фахівець